Для тих людей, які хочуть почати свою справу, але не впевнені, і особливо для тих, які хочуть стартанути своє діло, але бояться, що будуть робити щось неправильно. Ви закінчили якийсь курс і думаєте, та хто я, та я новачок, та я повний ноль, що я там зроблю, я зроблю помилок, я то, я то. В вас говорить це перфекціоніст, який сидить в вас, внутрішній критик, дефіс перфекціоніст. Задумайтесь, будь ласка, ось над чим. Дивіться, філософське поняття. Ви постійно впливаєте на всіх людей, які в вашому оточенні. І тільки за вами якісь конкретні люди можуть піднятися і піти. Тобто я, наприклад, крутий викладач польської мови, але за мною хтось не піде, а за вами піде. Тож ви можете роками сидіти і думати, що ви будете поганим викладачем польської мови і всі підуть до Акіма, але повірте, до мене йдуть далеко не всі. Є люди, яким я просто не підходжу, не заходжу. І я це приймаю, це норм. І тільки підуть до вас. Тож вони будуть чекати, коли ви прийдете. І ви несете відповідальність за тих людей, яких би ви могли потягнути за собою в світле майбутнє, ви би могли їх змотивувати до змін до кращого, а ви зараз не робите цього. Але ви себе не звинувачуйте, просто пам'ятайте, що є люди, які підуть тільки до вас. І ці люди сидять і чекають саме на вас. Нехай це вас змотивує і в жодному разі не викликає у вас якесь бажання пригнічувати себе, бажання ненавидіти себе за те, що я мушу робити щось, навіть Акім сказав, що на мене хтось чекає, але я не стартую. На все в житті свій час. Дехто має все життя прожити і пропрацювати на когось, і це його доля, і цього не змінити. Але дехто має стати рушійною силою, яка встане, підніме себе і підніме інших людей, і світ стане краще. Особливо зараз. Війна на війні. Після ковіду почалася війна на війні. Зараз треба світлі люди, які потягнуть цей світ в краще. І хто знає, можливо, одна з цих людей – це саме ви. Тож вірте в себе.